Запоріжжя, вітаю, вітаю! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось вас на найближчі дні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, дивитись відео загальні по Україні, по новинах, що нас чекає. Відео по вам на травень вийде вже на тижні. Все подивимось обов'язково. Запоріжжя, найближчі дні. Карта зірки, пуста надія. Я думаю, що, можливо, вже на те, що, ну, дай Боже, буде тихо. Таке відчуття, як люди, знаєте, кудись тікають. Ми біжимо, ми спускаємося, нам кудись треба, можете не встигнути. Є загроза, знаєте, от коли постраждала, загибла ціла родина, ціла історія. Пряме зіткнення. Щось буде з авіацією, дай Боже, щоб нам літак не збили, тому що в небі пряме зіткнення наше з ворогом. От у вас по регіону, по Запоріжжю, іде диявол і маг. Це загострення, але чомусь в небі. Хоче він ключі від міста, що б там не казали, хоче. І, знаєте, дуже ми не хочемо змиритися з тим, що насправді ми не віримо, керівництво наше. Так показує, я вам зачитую і картинки, те, що йде, да, візуально, по яснобаченню. Керівництво країни не вірить, що якщо ворог, що ворог залишиться на тій лінії фронту, на тих позиціях у випадку припинення вогню, там, де він зараз є, саме по вашому регіону. Не вірить. Тобто, чому не хоче ворог віддавати область Запорізьку і трошки виходити? Ну, ну, посунься до Мелітополя, да? А там з Мелітополя посунься до Бердянську. Ну так, потроху, да? Пос, давай, посувайся, виходь. Ні, і наше керівництво не вірить в те, що він буде стояти там спокійно і не буде йти вперед-вперед. Дуже будуть боятися виводити наші війська або зупинятись саме на Запорізькому напрямку, тому що ворог шукає ключі до міста. Ну, йому би це була велика перемога, просто заїхати в Запоріжжя. Є такі плани. А коли так показує, це означає, що можуть готувати місцевих пропагандистів або прихильників. Будьте обережні, з ким ви спілкуєтесь. Я вам кажу тільки те, що бачу. Може бути якась людина, бачите, яка буде виступати перед іншими і казати, ну, як агітувати або до приєднання до ворога, або до того, що до, ну, якби, мир нам може тільки ворог забезпечити.
Будьте обережні з такими людьми. Після таких от якихось, можливо, навіть вкиди будуть а, в телеграм-каналах, десь в новинах. Ну, це нездорові люди, таку пропаганду роблять. Сонечко буде, ясно, світло, прекрасно, пішли гуляти по парку, і тут прильот. Обережно. Прям картинкою показую. Та вже скоро закінчиться, та вже все буде нормально, як гупне. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя. Біля мостів буде літати, над рікою, з берега на берег. Дивіться, може бути атака, каб, ракета. Вдень для дітей, для цивільних знову загроза. Мої хороші. Куди йде? До центру, до центру, до, до центру, до порту. Василівка, найближчі дні. Важка ситуація чомусь. Не знаю, можливо, навіть мовчати будуть, трошки пізніше скажуть. Десь ворог нам погано робить дуже військовим. Дуже, от прям так тисне, важко триматися. Може, доведеться трошки як перегрупуватись, знаєте, трошки вийти десь по Василівському напрямку. Можуть бути не дуже приємні новини, але це, ну, як тактичний хід, не панікуйте. Воно, Василівка, найближчі дні. Вогонь, вогонь. Нам повинні щось дати туди, щоб ми почали відбивати, але ворог якось дуже хитро себе поводить. Ми також можемо трошки вперед-вперед пройти, але важко, стало важко. Знаєте, як займаєшся якусь позицію, вона ну дуже невигідна, просто ну дуже незручно на ній стояти. Мені так військові просто пояснювали. Я кажу, я бачу, ви відступите, але могли б не відступати. Він каже, ми можемо не відступати, я розумію, про що ти, да? Але ми дуже багато втратимо людей. Несумісні втрати з тим, що ми будемо тримати. А так ми відходимо, каже, там триста-чотириста метрів або, ну, на іншу позицію. І все, у нас менше втрати, і ми довше будемо. І ми просто тримаємо ворога, ну якби, в принципі, так зручніше, так краще. І не панікуйте, якщо в новинах щось таке неприємне розкажуть. Мелітополь, найближчі дні. Цікаво, цікаво. У нас буде якась своя там операція, своя дія, у них буде чи захист працювати, таке відчуття. Їм щось привезуть на аеродром або там гелікоптери, щось сяде, щось перевезуть, і потім буде туди прильот. Ну і добре. Далі.
Бердянськ найближчі дні. Ну, Відпрацьовуємо, відпрацьовуємо по цілях, по скупченню, будуть гуч, буде гучно і близько порту, близько центру і коса. Декілька цілей наших буде, звідти дрони йдуть. Не гучно в Бердянську. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Хочеться вже, щоб все це закінчилось. Діти, люди. Є, все ж таки щось розмовляють по ній, знаєте, прямо от нам ще не анонсують, але от будуть думки про її відбудову. Поруч гупає, поруч ЗАЕС щось палає, гупає. Ворог може щось неприємне зробити, знаєте, ворога попередять, що не треба там нічого підривати, що ти там не грайся. Про ЗАЕС є розмови, про те, що її відновлювати, якби щоб ворог там не керував. Є таке. Можуть бути навіть хороші новини, поки не буду анонсувати, тому що, знаєте, так, ну не хочеться радіти заздалегідь, дати надію, а потім забрати. Ну, це неправильно. Оріхів найближчі дні. Укритися, укритися, бо криє сильно, добиває все, що тільки можна, дуже сильно криє. Пройти не може, буде сильно-сильно накривати. Всім підряд. І щось таке, що падає і палає, як горюча змісь. Щось, може, дрон навіть скидає, воно падає і палає, знаєте, як запальничка. Гуляйполе найближчі дні. Нам треба щось робити, вони не дають. Дрони ми можемо навіть поглушити, кабів багато. Сильно б'є, б'є в одну точку, таке відчуття, що він розбиває нам шлях або підступ, або дорогу, от якийсь шлях розбиває спеціально, щоб не можна було там рухатись. Щось таке. Дуже гучно. І день, і ніч. Вільнянськ, найближчі дні. Колесо фортуни, район інфраструктура. Ну, знаєте, буває таке, що підстанції стоять в районі, да, там, ну, на околицях міста. Вільнянськ, найближчі дні. Може бути зненацька. Здасться, що грім гримить, а то прильот був. Дуже дивно, можуть не попередити так само. Дрони будуть. Ми не розуміємо, що він, воно там видивляється. Дрони будуть. Тут показує, що військові відпрацьовують по цілях, не все долітає. І збивається, не все долітає. Але от таке відчуття, що він як системно, знаєте, прицілився, облюбував собі, і ото починається. Або година якась, або якась система. І, на жаль, поки так. Але військові намагаються, ну, найбільше показує, що є робота військових, вони заподіють. Була б більша шкода, скажімо так, якщо б військові не працювали.